Всім привіт! Мене звати Катя і це мій проект The Capital. Чому The Capital? Перше, тому що найвживаніша фраза, яку ми знаємо в англійській мові, це London is the capital of Great Britain. Але я так подумала, коли ми думаємо про якусь країну, будь то Франція, Україна, Великобританія, з чим ми асоціюємо країну? Перше, з чим ми асоціюємо, це столиця, але столиця – це не є країна. Тож давайте разом розглядати під мікроскопом кожен куточок різних країн по всьому світу. І почнемо ми з середньовічного серця Англії, міста Йорк.
Йорк не має свого аеропорту, проте місто є центром залізничного руху і має добре розвинене автобусне сполучення між сусідніми великими містами. Найближчий аеропорт знаходиться в Лідсі. Також іншими варіантами є Манчестер і Лондон, куди ви можете прилетіти з Польщі. Сьогодні я їду потягом.
Вам треба в таку арочку. Тут за вказівниками можна зрозуміти, де потяги і автобуси.
Розкажу вам трошки про купівлю квитків. Часто купувати онлайн та заздалегідь є вигіднішим, аніж робити це офлайн та ще й в день візиту. Я купую на сайті Trainline. Ви бачите, що можете обрати, звідки відправляєтесь, куди їдете, зворотній квиток або в одну сторону, дату від'їзду та приїзду, також час і кількість дорослих. Побільше ви можете вказати кількість дітей, якщо подорожуєте з дітьми, та їхній вік, і додати знижкову карту. Наприклад, якщо ви ходите в джоб-центр, то джоб-центр може вам видати карту на п'ятдесят відсотків знижки. Потім ви переходите на сторінку, де можете побачити суму і інші варіанти для подорожі. Натискаєте «Продовжити» і знову натискаєте «Продовжити». Потім ви побачите деталі вашої подорожі та можливість оплати картою. І в кінці кінців вказуєте свої дані, отримуєте квиточки на електронну пошту і також можете їх завантажити на свій телефон, дуже зручно.
Якщо ви їдете потягом, то перше місце і пам'ятка, з якою ви познайомитесь, це вокзал, який датується тисяча вісімсот тридцять дев'ятим роком.
Поруч з залізничним вокзалом знаходиться також Національний музей залізниці. Але ми туди сходимо наступним разом. Та майте на увазі, що музей безкоштовний, і там ви можете побачити найбільшу в світі колекцію залізничних машин, трохи менше, ніж триста одиниць. Зараз я вам покажу, як дійти до центру міста від залізничного вокзалу. Мабуть, тут має бути якась вказівка з транспортом, але ні, на своїх двох. Саме так треба досліджувати місто, для того, щоб зрозуміти його атмосферу. Тим паче, що йти п'ятнадцять хвилин. Пішли?
Можна йти за вказівками або використати Google чи Apple Maps. Йорк – старовинне місто, розташоване на північному сході Англії. Він був заснований римлянами в першому столітті до нашої ери. Спочатку на річці Уз була побудована римська фортеця Еборак, яка згодом перетворилась в велике поселення. Пізніше місто стало столицею провінції Нижня Британія.
Часто зустрічається символ Йоркшира – біла троянда. За часів війни троянд, до речі, герцог Йоркширу воював проти Ланкастерів, клану Ланкастерів, і в них була червона троянда. А потім король просто об'єднав ці дві троянди між собою, отримав біло-червону троянду, троянду Тюдорів. Іноді відчуваю себе як в Грі престолів.
Далі місто постійно кимось завойовувалося, то вікінгами, які назвали його Йорвік, то норманами, після чого Йорк отримав свою сучасну назву. У середньовіччі місто процвітало завдяки торгівлі лісом і шерстю. Дуже сприятливим для розвитку міста було його розташування між Лондоном та Единбургом.
Менше десяти хвилин від вокзалу, і ви вже побачите цю перлину Йорка – Мінстер.
У дев'ятнадцятому столітті Йорк став важливим залізничним вузлом і промисловим центром. На сьогодні Йорк має безліч старовинних пам'яток і пам'яток культури, що сьогодні й подивимося.
От ми і дістались однієї з головних міських пам'яток. Це Йоркський мінстер. Подивіться на цю велич. Зачаровує, правда? До речі, він вважається другим після Кельнського собору за розмірами в Північній Європі. Подивимося. Раніше собор дуже часто страждав від пожеж, різних релігійних фанатиків, змін влади, як завжди. Але наразі вважається одним із найбільших в Північній Європі серед середньовічних соборів. Поглянемо, що там всередині, адже кажуть, що він приховує дуже багато таємниць та архітектурних деталей. Перевіримо. Біля головного входу також можете побачити таку табличку з цінами, власне, і годинами візиту. Також це можна перевірити на сайті. Квитки не дешеві, насправді починаються від чотирнадцяти фунтів для студентів. Але майте на увазі, що для українців досі візит безкоштовний. За що ми дякуємо англійцям, власне, тому що можемо задармо подивитися таку красу.
Упс, на жаль, всередину цього разу потрапити не вдалося. Будьте уважні, коли приїжджаєте в неділю, адже робочий день скорочений, а собор може зачинитися раніше. Але й не засмутилася, зате встигла послухати гарну живу музику та прогулятись парком, а всередину Мінстера зазирнемо наступним разом.
Після Мінстеру рекомендую зайти в такий парк, перепочити. Це одне з улюблених місць місцевих мешканців. Дійсно, тут наразі, до речі, не так багато людей, ну то, мабуть, через погоду, але зазвичай все заповнене. Дуже гарний вид на сам собор. Тут полюбляють сидіти з дітками. І не лише на відведених для цього місцях, а дуже багато і на газончику сидять родинами. Тому якби тут таке дуже добре для відпочинку камерне місце. Ще однією особливістю Йорка та за сумісництвом безкоштовним оглядовим майданчиком є його фортечні мури, які датуються чотирнадцятим століттям. Але місцеві мешканці насправді шарили у економії, тому що вони не будували їх з нуля, а взяли ті, які збудували римляни до того.
Підіймемось нагору. Щось там такі вузенькі сходи, мені це не дуже подобається. Зазирнемо всередину. Тут точно може розвинутись клаустрофобія. О Боже. Ну, що я вам скажу? Високим. Я навіть не знаю, як тут пройти. Подивимося.
Також цікаво, що в Йорку збереглося кілька старих міських воріт. Найбільшими та найкрасивішими є ворота Манбар, побудовані також в чотирнадцятому столітті. До речі, це ж не католицький собор, а протестантська церква. Чому так? Причиною стало бажання Генріха восьмого створення окремої незалежної від папства церкви. Головою англіканської церкви є король або королева. А ще цікаво, що англіканська церква є тринадцятим найбільшим землевласником Великобританії, і вона дуже заможна.
Але закладати треба десь декілька годин насправді, тому що всі мури обійти, та ще й з фотографіями, це ще той квест.
Ще трошки цікавих фактів. На честь Йорка було названо одне із найважливіших міст США – Нью-Йорк. Так-так, вам не почулося.
Приїхала я в неділю, а тому багато крамничок, як ви бачите, зачинено. Але не всілякі спуки, які підходять до Хелловіну. А ну подивимося, що в нас тут якісь є черепушки. Е, та, ну, мабуть, краще звідси вже піти. Вікінгські штучки. Але випуск про вікінгів і вікінгський Йорк дамо пізніше. Ой, дідько, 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 червоне дідько. Жах. Пішли далі від нього, подалі, подалі, подалі.
Так, щось я вже зголодніла і, гуляючи містом, натрапила на отакий заклад. І тут можна скуштувати знаменитий йоркширський пудинг. Тим, хто на дієті, краще відійти від екранів, тому що інша назва пудингу – крапаючий пудинг. Навіть не буду вам розповідати чому, хоча, мабуть, таки розповім.
Коли пшеничне борошно стало застосовуватися при приготуванні пирогів і пудингів, кухарі Північної Англії придумали спосіб використання жиру, який крапав на піддон, щоб готувати пудинги, поки м'ясо смажиться. Тепер розумієте, про що я казала. До речі, йоркширський пудинг – це основна частина британського недільного обіду і в деяких випадках вживається до основної м'ясної страви. А ще існує твердження, що основна суть його полягає в дешевизні. Адже він набагато дешевший, ніж інші страви обіду, і тому використовується менша кількість більш дорогих страв, оскільки пудинг традиційно подається першим. Вловлюєте логіку.
Звісно, його спробувати можна і в ресторані, але ціни тут приємніші. І судячи з кількості місцевих, то щось мені підказує, що тут він смачніший. Он він, бачите, всією красою. А я. Uh, one Yorkshire pudding, please.
Yorkshire pudding wrap.
Yeah, without any topping.
Yeah, which meat, sorry.
Uh, without meat.
The vegetarian one, yeah?
No, no, no. Do you have without anything? Just empty one.
You just want a large Yorkshire pudding.
Yeah, yeah, yeah.
Two pound fifty altogether then, please. So actually, you're a hundred and fifty-nine, okay?
Okay.
You okay there?
Що там подивимося? Ну, схоже просто на кляр. Спробую. Я навіть не знаю, як до нього підійти. Ну, дуже жирно, я вам скажу.
Але один раз спробувати варто.
Але пудингом я не обмежилась.
Щось тут якась велика черга. А, це знаменита Бетіс. Знаєте, мені здається, в будь-якій країні, куди б я не поїхала, обов'язково є кондитерська, обов'язково знаменита, з історією, відомими на весь світ десертами, та там сто відсотків мали побувати якісь знаменитості. Саме такою є і Бетіс. Хоча це більше чайна, а не кондитерська. Давайте подивимося. І собі стану в чергу. Тут є два зали. Одна зала – це магазинчик, де можна просто купити десерти з собою. І друга зала – це улюблений англійцями afternoon tea. Традиція, до речі, чаювання в Англії походить з шістнадцятого століття. І якщо ви думаєте, що вони самі це придумали, то ні, вони запозичили це у португальців. Так, я трошки не туди стала. Черга ділиться на дві, тому що, відповідно, тому що дві зали, один магазин, як я казала, і другий для afternoon tea. Тобто вам треба не з тої сторони стояти, орієнтир банк, а з цієї сторони.
І як розповсюдилась традиція чаювання? Це було спричинено тим, що в Англії час між другим сніданком і обідом був занадто довгий, і люди починали відчувати голод. Герцогиня Анна Рассел вирішила, що між ними можна зробити легкий перекус.
Бачите, скільки всяких десертів до Хелловіну? Блін, мені подобається імбірний пряничок. І макарони є. А дивіться, які гарбузики. Тим, хто любить солодощі, мені здається, протипоказано йти сюди, якщо ви на дієті. Я, мабуть, візьму відомий фондан. Cheers! Do you have napkins? Thank you.
Thank you.
Так, подивимось. Я не втрималась і взяла більше десертів. Мені не можна солодко, мені не можна в такі місця заходити.
Подивіться, який гарбузик. Я не могла його не взяти. А також мій улюблений макаронс і Вікторія Спонж. М. Чим схоже на мілкбарівський Вікторія Секрет? Зізнавайтесь, хто в кого рецепт тирив. Жартую, звісно.
За часів римлян ця площа Святої Олени слугувала воротами в місто. Класно ж перекусити серед такої краси. За версією The Sunday Times, Йорк був визнаний найкращим для життя містом у всій Великобританії. Місто має населення понад двісті тисяч осіб, площу двісті сімдесят один квадратний кілометр та помірний клімат.
I don't claim to be an ace student, but I'm trying to be. Maybe being an ace student, baby, I can win your love for me. Don't know much about your story. I don't know much about you.
Старовинне місто Йорк добре відомо своїми привидами, які стали такою ж частиною спадщини міста, як вікінги та римляни.
От ми і на старовинній вулиці м'ясників The Shambles. Назва відповідна. З в перекладі зі староанглійської означає бійня. Все в кращих традиціях містичних вуличок. Вона така вузенька. Чесно, якщо ви хочете відвідати її, краще це робити не в години піку, то десь зранку. Бо зараз дуже багато людей. І знову якась черга. Що це за черга? Давайте подивимося ближче. Як же вони люблять ці черги? Ага, The York Post. А, я читала про цю крамничку. Давайте станемо в неї такі. На жаль, сьогодні всередині ми зняти не зможемо. Нам сказали, що все, на сьогодні черга вже закінчена. Ну, нічого, прийдемо наступним разом. Але хто ж нам забороняє подивитися з вітрини? Боже, яка манюня жовтенька.
Ну, це прикольно, якщо ви любите щось таке унікальне для інтер'єру, але, ну, на мою думку, це не варто своїх грошей.
Це, так би мовити, на мою думку, колекційна історія. Знаєте, коли кожен виріб є унікальним, зробленим вручну. І я в своєму репертуарі наостанок вирішила причепитися до працівника крамнички.
Барнабі, пан Барнабі.
Вітаємо, пане Барнабі. Чи можете ви розповісти нам історію крамнички?
Звісно, наш магазин відчинився близько чотирьох років тому. Він дуже популярний. Ми продаємо привидів ручної роботи, виробництво яких займає десь три дні. Кожен є унікальним, тобто який би ти не купив, він буде індивідуальним та єдиним в своєму роді. Йорк вважається містом з найбільшою кількістю привидів у світі. Їх налічується понад тисячі. Ми робимо наших привидів, щоб відзначити цей факт, і в нас завжди черга.
Так, я це бачу.
Так, саме так, ми відзначаємо та підкреслюємо історію Йорка.
А він більш популярний перед Хелловіном?
Звісно, це найпопулярніший час. Минулого року мали п'ятигодинну чергу, найдовша, яка в нас була.
Ого, навіть уявити не можу.
Так, люди стояли з четвертої ранку, аби бути впевненими, що зайдуть всередину. Ми також робимо різні активності перед Хелловіном, наприклад, тиждень привидів. Протягом нього щоночі ми ховаємо сотні привидів по всьому місту. Люди їх шукають. Якщо знаходиш, можеш забрати собі.
Цікаво, <laughs> я би взяла би в такому участь.
Звісно, приходьте, це дуже цікаво, та сама вулиця з її історією цікава.
Дякую.
На вулиці ще збереглося багато фахверкових будинків із гаками для м'яса, а також багато різьблених фігурок. Боже, який горгулій! До речі, раніше там висів на ньому український прапор, але наразі, бачите, його вже зняли. Ну нічого, він менш милим від цього не став. Spooky time. Достатньо є spooky? Чи не дуже? Ну, перед Хеллоуіном, мабуть, достатньо spooky. А ще тут є такий магазинчик, магазинчик Гаррі Поттера, улюблений дітками і не тільки. Зайдем, зайдем. Ой, скільки всяких тут приколів. І теж декоровано під Хелловін. Божечки. А, це ж Нюхля. Мій улюблений герой. Да, я трохи дитина.
Зазвичай, до речі, тут завжди натовп людей і дуже велика черга, але, ну, бачите, в неділю під вечір вже не особливо. Тому вибирайте правильний час, коли вам краще сюди зайти. А такий маленький спойлер. Я також з'їжджу в студію Warner Brothers Гаррі Поттера, яка знаходиться біля Лондона, а там буде ще крутіше. Але в такий магазинчик варто зайти.
Наша з вами сьогоднішня подорож добігає кінця, але це лише початок нової історії.
Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалося, обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі та тисніть на дзвіночок для того, щоб не пропустити наступні відео.